Між сльозами вона підписала розлучення, розірвала тест на вагітність і поїхала. Шість років по тому. Підпишіться на канал і перед тим, як ми розпочнемо історію, напишіть у коментарях, з якого міста ви нас дивитеся. Насолоджуйтесь історією. Олена Коваленко сиділа в офісі адвоката на Хрещатику, стискаючи чорну ручку так сильно, що нігті впивалися в долоню. Її пальці побіліли, але вона не помічала болю, лише сухий тріск пластику між пальцями. Перед нею, через масивний дубовий стіл, сидів Андрій Мельник. Колись її чоловік, тепер людина з холодними очима, в яких не залишилося навіть тіні колишнього тепла. Його постава, рівна і спокійна, здавалася вироком. «Підписуй», – сказав він, ледь нахилившись уперед. Його голос був чужий, офіційний, мов звернення до клієнта, а не до жінки, з якою колись будував спільне життя. «Ти навіть не питаєш, чи я цього хочу», – відповіла вона тихо, але твердо. «Три роки разом і все, одним підписом». Андрій стис губи, не дивлячись їй у вічі. «Ми вже все обговорили, Олено. Ти ж знаєш, що це краще для нас обох». Для нас обох. Ці слова прозвучали як насмішка. Вона глянула на нього, на ті ж руки, якими він колись лагідно торкався її плечей, на обручку, яку він уже зняв. Його обличчя, колись рідне, тепер видавалося чужим, ніби вона дивилася на незнайомця, що носить знайому шкіру. Вона хотіла сказати. Слова стояли в горлі, важкі, пекучі. «Я вагітна, Андрію!» Але голос не слухався. Страх перед його байдужістю зупинив її. І тоді двері тихо відчинилися, впустивши в кімнату жінку. Молоду, впевнену, в чорній сукні, з усмішкою, яка колись належала лише їй. «Вибачте, Андрію Івановичу», – сказала секретарка. «Принесли копії договору, як ви просили». Він кивнув і взяв документи з її рук. «Дякую, Марія, залиш тут. Марія». Навіть її ім'я звучало солодко в його вустах. Олена дивилася на них, і раптом усередині неї щось зламалося, без гучного звуку, просто зламалося, як тонке скло, що тріснуло від дотику. Вона усміхнулася, щоб не дати йому побачити цю тріщину. «Гарна секретарка», – промовила вона, намагаючись, щоб голос звучав спокійно. «Вона професійна», – відповів він коротко, – «і, мабуть, дуже Турботлива? Її слова були лезом, але він лише знизав плечима, навіть не намагаючись заперечити. У кімнаті настала тиша. Лише тиканню годинника на стіні вдалося заповнити порожнечу між ними. Олена підписала документи, не читаючи рядків. Їй було байдуже, що там написано. Байдуже, хто отримає квартиру, рахунки, навіть прізвище. Вона втратила значно більше – віру в людину, яку колись називала своїм. Коли вона поставила ручку на стіл, Андрій мовчки взяв папери і швидко переглянув їх. Його обличчя залишалося непорушним, холодним. «Добре. Усе вирішено». Вона кивнула. Потім повільно розстебнула сумку, дістала невелику коробочку і поклала перед ним. Андрій здивовано підняв брови. «Що це?» «Подарунок», – відповіла вона. Її руки більше не тремтіли. Вона відкрила коробочку, дістала тест на вагітність. Той самий, який тримала вранці, коли ще сподівалася, що любов можна врятувати. Дві рожеві смужки. Андрій застиг. Його губи трохи розкрилися, ніби він хотів щось сказати, але не зміг. «Це...» – почав він, але вона не дала договорити. «Це не має значення», – перебила вона, і в її голосі вперше за довгий час звучала твердість. «Бо тепер уже пізно». Вона розірвала тест на дрібні шматки просто перед ним. Кожен шматочок падав на стіл, наче уламки їхнього минулого. «Прощай, Андрію». Вона підвелася, не чекаючи відповіді. Його обличчя залишилося без виразу, але в очах промайнуло щось. Чи то страх, чи жаль, чи просто відлуння того, що колись було любов'ю. Вона не хотіла знати. Коридор здався їй нескінченним. Кожен крок лунав у голові, наче відгомін рішень, які вже не можна змінити. Вона вийшла з офісу, не озирнувшись. У дверях зустріла Марію, ту саму, що тепер, мабуть, сидітиме поруч із ним. Їхні погляди перетнулися на мить, і в цій миті було стільки мовчазного розуміння, що Олена навіть не злилася. Вона лише подумала: колись і ти дізнаєшся, як це бути заміненою. Того ж тижня вона поїхала до Львова. В дорозі мовчала, вдивляючись у вікно потяга. Її рука машинально лягала на живіт, наче шукаючи підтвердження, що вона вже не сама. На вокзалі її зустріла мати, сива, втомлена, але з тією м'якою силою, якої Олені так бракувало. «Доню», – прошепотіла вона, обіймаючи її, – «я знала, що ти приїдеш». «Мамо», – відповіла Олена, і тільки тоді дозволила собі заплакати.
Вони мовчки йшли додому старою вуличкою, де колись вона бігала дитиною. Кожен камінь під ногами нагадував про інше життя, простіше, чистіше. Мати приготувала чай, поставила чашку перед нею і тихо сказала, що сталося? Олена довго мовчала, потім глибоко вдихнула. «Я більше не його дружина», – мати кивнула. «Але ти все ще маєш серце, не дозволяй йому зробити його каменем». Олена відчула, як ці слова осідають усередині неї, наче зерна, які колись проростуть. Вона поклала долоню на живіт і прошепотіла: «Я зроблю це сама». У цій фразі не було страху, лише тиха обіцянка. Вона знала, попереду довгий шлях, і ніхто не підкаже, як його пройти. Але всередині неї вже бився маленький ритм, нове життя, новий початок, якого вона не дозволить нікому зруйнувати. Вночі, лежачи на старому ліжку в кімнаті, де колись мріяла про інше майбутнє, Олена довго не могла заснути. У голові знову звучав його голос, той холодний тон, з яким він вимовив «підписуй». Вона перевернулася на бік, дивлячись у темряву, і прошепотіла: «Ти більше не маєш влади наді мною, Андрію». І десь у цій темряві, між минулим і майбутнім, народився перший імпульс нового життя. Без нього, але для когось, хто стане її сенсом. Так закінчився перший розділ її історії. І саме в ту мить, коли вона заплющила очі, десь далеко, у Києві, Андрій вперше за довгий час залишився сам у своєму офісі, дивлячись на порожнє місце навпроти, де ще недавно сиділа вона. Він не знав, чому не міг позбутися відчуття, що зробив найбільшу помилку свого життя. Саме там, у цій тиші, зароджувався початок наступного розділу. Минуло шість років, шість довгих, безсонних, вистражданих років, у яких кожен день для Олени Коваленко був кроком до нового життя. Вона навчилася жити без нього, без Андрія, без його тіні, без минулого, що ще довго переслідувало її в снах. У Львові вона виховувала сина Матвія, хлопчика з чорним, мов смола, волоссям і глибокими очима, такими самими, як у його батька. І щоразу, коли хлопчик дивився на неї з тим же нахилом голови, з тією ж усмішкою, серце стискалося від болю й гордості водночас. Матвій був схожий на неї лише усмішкою. Усе інше – Андрій. Навіть звичка мовчати, коли щось турбує. Олена працювала майже без відпочинку. За ці роки вона побудувала власне архітектурне бюро «Коваленко Дизайн». Маленька кімната на початку перетворилася на просторий офіс із молодою командою, власними клієнтами, мріями і планами. Кожен її успіх був доказом того, що вона може, що навіть після всього здатна піднятися.
Одного вечора, коли вона переглядала електронну пошту, на екрані з'явився лист із Києва. У темі було написано «Запит на проект бізнес-центру. Головний інвестор Мельник енд Partners». На мить усе навколо перестало існувати. Пальці завмерли над клавіатурою, дихання урвалося. Ім'я Мельник вдарило в пам'ять, мов камінь у воду, розлетілося хвилями минулого. «Це не може бути він», – подумала вона, але щось у глибині серця вже знало, що може. Відмовитися вона не могла. Цей контракт був її шансом, шансом вийти на рівень, про який мріяла роками, і водночас її страхом. День презентації настав швидше, ніж вона встигла усвідомити. Скляний офіс у центрі Печерська, високі стіни, дзеркальні поверхні, відбиття її самої, впевненої, дорослої, але з тією самою раною всередині. Її команда підготувала все до дрібниць – креслення, макети, візуалізації. Вона говорила рівно, чітко, як завжди. Основна концепція – поєднання світла та простору, промовила, показуючи проект на екрані. Ми хочемо створити місце, де люди відчуватимуть не тиск, а свободу. І саме тоді, коли вона обернулася до зали, двері відчинилися. Він увійшов. Андрій Мельник. Його постава залишалася тією ж упевненою, але щось у погляді змінилося. Він виглядав старшим, стриманішим, з тими легкими зморшками біля очей, які з'являються у людей, що багато мовчать. І все ж, коли їхні погляди зустрілися, час на мить завмер. «Пані Коваленко», – вимовив він професійним тоном, ніби нічого між ними ніколи не було. Але голос тремтів ледь помітно. «Пане Мельнику», – відповіла вона холодно, не дозволяючи собі ані трохи емоцій. «Рада, що ви змогли приєднатися». Він сів, не зводячи з неї очей. Увесь час, поки вона продовжувала презентацію, він мовчав, лише час від часу робив нотатки у блокноті. Але вона відчувала, він не слухає її слова, він слухає її. Коли зустріч завершилася, команда зібрала документи і вийшла. У залі залишилися лише вони двоє. Тиша між ними знову стала живою, наповненою спогадами. Андрій піднявся, зробив кілька кроків до вікна, потім повернувся. «Я мушу тебе щось запитати», – сказав він тихо. «Ми закінчили ділову частину», – відповіла вона, зібравши папери. «Інші питання, сподіваюся, не стосуються роботи». Той тест...» Його голос зірвався. Тоді, шість років тому, він був справжній. Її пальці зупинилися. Вона повільно підняла погляд. «Так», – сказала коротко. Він поблід. Його плечі трохи опустилися, ніби на них раптом впала вага всіх невимовлених слів. «Я мав знати».
«Ти мав знати багато чого, Андрію», – відповіла вона спокійно, хоча всередині все горіло. «Але ти вибрав не дивитися». Він пройшовся по кімнаті, мов звір, що шукає вихід. Я не знав, як тоді вчинити. Я був заплутаний. «Ти був амбітний», – перебила вона. «У тебе була кар'єра, плани, інша жінка, не родина». Він зупинився перед нею. «Я зрадив не через байдужість», – сказав після довгої паузи. «Я боявся любові». Вона засміялася тихо, але в цьому сміху не було радості. «Ти боявся не любові, а того, що вона зробить тебе вразливим». «Можливо», – визнав він. «Але коли ти пішла, я зрозумів, що втратив не просто тебе, я втратив себе». «Пізно, Андрію», – її голос став твердим. «Ти не можеш повернути минуле, а майбутнє». Він глянув на неї з надією, якої вона не чекала. «Моє майбутнє у Львові», – відповіла вона. «І в ньому є тільки один чоловік. Йому шість років». Його очі розширилися. Він зрозумів. «Він мій син, твій», – підтвердила вона. «Але він не потребує тебе, якщо ти прийдеш лише через почуття провини». Він ступив уперед, але вона підняла руку, зупиняючи його. Не зараз, не після шести років мовчання. Він опустив голову. «Я хочу побачити його». «Подумай добре», – сказала вона. «Якщо побачиш, дороги назад уже не буде». «Я вже пройшов ту точку, де є назад», – тихо відповів він. Олена дивилася на нього довго, її серце билося швидше, ніж хотілося. Вона бачила перед собою того ж чоловіка, якого колись любила, але тепер між ними стояли роки болю, образ, мовчання. «Добре», – сказала вона нарешті, – «завтра, після обіду, у Львові». Він кивнув, і на мить у його погляді з'явилося щось, чого вона не бачила ніколи – справжнє каяття. Олена вийшла з офісу першою. У коридорі зупинилася, сперлася на холодну стіну, намагаючись упіймати подих. Їй здавалося, що минуле повертається, але тепер вона вже не та жінка, що колись залишала його в Києві. Увечері, коли сіла в поїзд до Львова, вона дивилася у вікно й думала лише про одне – чи готова вона дозволити Андрію зустрітися з сином? Відповідь ще не народилася. Та наступного дня, коли маленький Матвій, сміючись, побіг до неї, вона зрозуміла – настав момент, якого боялася. Бо завтра у двері їхнього життя мав постукати той, кого вона колись любила.
Минуло кілька місяців після тієї напруженої зустрічі на Печерську. Життя ніби знову ввійшло в ритм. Робота, нові проекти, школа для Матвія. Олена намагалася не згадувати Андрія, хоча його ім'я все частіше з'являлося у робочих документах. Мельник енд Partners тепер співпрацювали з її бюро постійно. Вона переконувала себе, що це просто бізнес, що серце більше не здригнеться від його присутності. Та одного разу їй довелося знову їхати до Києва. Важлива зустріч, домовленості, контракти. Вона не мала з ким залишити Матвія, тому взяла його із собою. Хлопчик радів. Для нього Київ був загадковим, великим світом, де все здавалось новим і цікавим. «Мам, а можна я сьогодні сам посиджу у кав'ярні? Я буду малювати», – благав він, поки вони йшли вулицею до офісу. «Ні, сонечко, я швидко. Зустріч триватиме годину. Потім підемо до парку, добре?» – відповіла вона, обережно пригладивши його волосся. Вона залишила його у приймальні Мельник енд Partners, де працювала привітна адміністраторка. «Якщо що, нехай чекає тут, будь ласка», – сказала Олена, і, переконавшись, що все гаразд, пішла на свою зустріч в іншу будівлю. Зустріч закінчилася раніше. Вона поспішала, думаючи лише про те, щоб забрати Матвія, поїсти разом і нарешті повернутися додому. Але коли вона ввійшла до приймальні, крісло, де він сидів, було порожнім. «Де мій син?» – різко запитала вона, стримуючи тривогу. Адміністраторка розгубилася. «Він... Він пішов із паном Мельником. Той сказав, що ви дозволили». Усе всередині Олени стислося. Без слова вона кинулася коридором, шукаючи кабінет Андрія. Відчинила двері переговорної так різко, що вони вдарилися об стіну, і застигла. На підлозі, посеред кімнати з панорамними вікнами, сидів Андрій у дорогому костюмі, з розстебнутим піджаком і смішно закоченими рукавами. Біля нього на килимі Матвій зосереджено складає з конструктора динозавра. Маленькі пальці швидко рухалися, а Андрій, нахилившись, щось йому пояснював, сміючись. «Дивись, ось так треба кріпити хвіст, інакше він не стоятиме», – казав він. «А якщо поставити отак, буде сильніший», – відповів хлопчик, не відриваючи очей від гри. Вони сміялися разом, і цей сміх ударив по ній сильніше, ніж будь-які слова.
Перед нею була картина, яку вона колись мріяла побачити. Батько й син, поруч, без напруги, без фальші. Її мрія, що здійснилася не в той час і не так, як вона хотіла. Що тут відбувається? Її голос зірвався, гострий, як скло. Андрій різко підвівся. «Олено, я не знав, що це твій син. Він просто сам прийшов сюди. Я не хотів, щоб він залишився сам у коридорі». «Не знав?» Її очі спалахнули. «Ти справді думаєш, що я повірю?» «Клянусь», – сказав він тихіше, але щиро. «Я бачив хлопчика, він сидів сам, я запропонував зайти, щоби не нудьгував. І лише коли він назвав своє ім'я, я зрозумів». Матвій підняв голову, не розуміючи, чому мама говорить таким голосом. «Мам, ми просто будували динозавра, дивись, який він великий». Олена не могла відповісти. Її серце калатало так, що дихати ставало важко. Вона дивилася на Андрія, який стояв поруч із їхнім сином, і на мить відчула, як світ перевертається. «А чому у нас із дядьком однакові очі?» – спитав Матвій раптом з дитячою безпосередністю. Повітря стало густим, мов можна було його різати ножем. Олена мовчала. Андрій опустив погляд. «Бо іноді люди схожі», – відповіла вона після довгої паузи, але навіть дитина почула, що це неправда. Вона взяла Матвія за руку. «Йдемо», – сказала коротко. Хлопчик глянув на Андрія. «Дядьку, можна я потім прийду доробити динозавра?» Андрій не відповів, лише ледь усміхнувся, опускаючи очі. Олена вийшла з кабінету швидко, не оглядаючись. Лише в ліфті, коли двері зачинилися, вона відчула, як руки тремтять. Того вечора вона довго сиділа у готельному номері, дивлячись, як Матвій малює свого динозавра на аркуші. Він розповідав щось про офіс, про доброго дядька, який допомагав складати фігурку. І тоді вона зрозуміла – брехня більше не захищає. Вона сіла поруч, погладила його по волоссю. «Матвію, я маю тобі щось сказати». Хлопчик підняв голову, уважно дивлячись на неї своїми темними очима. «Що, мам? Той дядько, з яким ти сьогодні грався, він твій тато». Хлопчик моргнув, намагаючись осмислити сказане. «Тато? Але ти казала, що він далеко. Він і був далеко, але тепер він поруч». Він мовчав кілька секунд, потім тихо спитав, а можна з ним ще побудувати динозавра? Це запитання пробило її захист. Усе, що вона носила в собі шість років, біль, злість, страх, розчинилося в цих дитячих словах. Вона усміхнулася. «Можна, але я буду поруч, добре?»
«Добре», – серйозно кивнув він. Після того, як він заснув, вона довго сиділа біля вікна, тримаючи телефон у руках. Пальці тремтіли, коли вона набрала номер, який пам'ятала на пам'ять, навіть після всіх років. «Алло?» Його голос звучав тихо, обережно. «Це я», – сказала вона. «Ми маємо поговорити». Після короткої паузи він відповів: «Скажи, коли і де. Завтра. Львів. Але усе буде під моїм наглядом. Без вимог, без тиску, лише чесність». «Лише чесність», – повторив він. Коли вона поклала слухавку, серце билося спокійніше. Уперше за довгий час їй не хотілося тікати. Вона знала, попереду буде непросто, але вперше вірила, що правда, хоч і болюча, може стати початком чогось нового. Минуло кілька місяців, ті, що змінили все остаточно. Андрій приїздив до Львова щовихідних, завжди з чимось у руках, книжки з архітектури для дітей, настільні ігри, дерев'яні моделі мостів, які вони з Матвієм збирали годинами. Він приходив не як гість і не як колишній чоловік, а як людина, що вчиться починати заново. Спочатку був скутий, говорив коротко, тримав дистанцію, ніби боявся дихати занадто голосно, аби не зруйнувати крихкий простір довіри. Матвій, навпаки, не мав жодних бар'єрів. Він тягнув його за руку, сміявся, коли деталі конструктора падали на підлогу, і вчив Андрія простому не боятися помилок. «Дивись, тату, якщо впаде, просто збудуємо знову», – говорив хлопчик, і ці слова ставали для Андрія більшими за будь-яке вибачення. Крок за кроком між ними народжувався зв'язок, якого не могли створити роки мовчання. Кожна спільна година ставала містком між минулим і теперішнім. І цей місток вони будували разом, без креслень, без планів, просто серцем. Олена спостерігала збоку. Спершу насторожено, боялася, що Андрій зникне знову, що син прив'яжеться, а потім залишиться з порожнечею. Але з кожним тижнем страх танув. Вона бачила, як Андрій не втікає від відповідальності, як навчився слухати, коли Матвій щось розповідає, як дивиться на сина не очима провини, а любові. І вперше за багато років у її грудях оселився спокій. Того дня вони троє сиділи в Маріїнському парку. Старі лавки, шелест листя, запах кави з маленької кав'ярні неподалік – усе це створювало відчуття, що час уповільнився. Матвій бігав уздовж ставка, нахилявся над водою, щось вигукував і сміявся. У руках він тримав кілька гілок, майстрував для черепахи місток. «Мамо, тату, дивіться, вона зараз вилізе!» – кричав він із захватом.
Олена усміхнулася. Вона сиділа поруч з Андрієм, але тепер між ними не було ні холоду, ні минулої напруги. Лише тиша, спокійна й повна сенсу. Андрій обережно заговорив. «Дякую, що дозволила мені бути батьком». Вона подивилася на нього. «Ти не заслужив цього», – відповіла тихо, але без злості. «Але заслужив шанс змінитися». Він кивнув, усміхнувшись тією лагідною, майже невпевненою усмішкою, якої вона не бачила роками. «Якби я тоді не відпустив тебе, – промовив він, – ти б не стала тією, ким є». «Можливо», – сказала вона, вдивляючись у ставок. «Але якби не той день, у мене не було б Матвія». Її голос був твердий, але теплий, і в цих словах не було докору, лише прийняття. Вони замовкли. Довго дивилися, як син старанно будує з гілок хиткий місток через маленьку калюжу біля води. Матвій нахилився, обережно підпираючи конструкцію камінцями. «Для чого це, Матвію?» – спитав Андрій, спостерігаючи. Хлопчик підняв голову, серйозно відповів, щоб черепаха могла вибирати, де їй краще, у воді чи на березі. Ці слова зависли між ними. Прості, але водночас глибокі. Олена подивилася на Андрія, і між їхніми поглядами промайнуло розуміння. Її вибір теж уже був зроблений. Вона більше не жінка, яку покинули, не та, що живе минулим і ховає біль за роботою. Вона – архітекторка власного життя. Її плани тепер не кресляться на папері, вони виростають у серці. Колись розірваний тест із двома рожевими смужками став для неї першим кресленням, болючим, але справжнім. З нього почалося все – її боротьба, сила, віра в себе. І тепер вона дивилася на свого сина, який сміється з батьком, і знала – усе стало на свої місця. Андрій обережно доторкнувся до її руки. Вона не відсмикнулася. «Я не прошу повернути все», – сказав він. «Я лише хочу бути поруч». «І цього досить», – відповіла вона. Їхні пальці зустрілися ненадовго, не як обіцянка, а як підтвердження того, що минуле не має більше влади над ними. Матвій прибіг і гордо показав місток. «Дивіться, вийшло». «Гарна робота», – сказав Андрій, обіймаючи його. Олена встала, глянувши на них обох. У цій простій сцені батько, син, спільний сміх було все, чого вона колись прагнула. Але тепер вона знала – щастя не в тому, щоб повернути втрачене, а в тому, щоб прийняти нове.
Вона зітхнула і подумала: мости треба будувати не тільки між берегами, а й між людьми. Коли вони втрьох рушили додому, Матвій тримав їх за руки обох, правою за маму, лівою за тата. І цей маленький жест став для Олени найбільшою нагородою. Бо тепер її життя не починалося з болю, воно просто тривало, чесно, спокійно, справжньо. Так завершувалася їхня історія. Не крапкою, а новою лінією на кресленні, яке Олена створювала вже без страху.